Привіт! Це заповнення щоденника на вересень. Я вирішила його заповнити трохи в стилі Downtown Girl. Як завжди при заповненні щоденника роблю собі чай. І ось у мене ось такий милий щоденник. Він на магнітику і з закладкою. Купила його в Аврорі ще десь рік тому. У мене був липневий розворот, але я там зовсім нічого не писала. Постійно були непередбачувані події. Літо все-таки, тому я вирішила більше не писати літом в ньому. Зараз розповім про матеріали, які буду використовувати. Це ось такі лайнери, звичайна чорна ручка, коректор з Аврори, він трохи потрьопаний, але я купила новий, ось такий. Теж з Аврори. Ось артикул. Ось такі три маркери з Аврори. Бежевий, фіолетовий і рожевий. Теж з Аврори, там ще є четвертий оранжевий, але я його не використовую. Він надто яскравий. Ну і, звісно ж, роздруківки. І двохсторонній скотч. На цей раз вирішила спробувати його замість клею. А то клей надто скукожує сторінки. З допомогою скотчу вийдуть такі типу стікери, наліпки. Розліновую сторінку. Далі, звісно ж, пишу цифри. І, звісно ж, дні тижня. Підкреслюю їх бежевим маркером.
І окремо виділяю. Також бежевим маркером проходжусь по цифрам і беру рожевий для того, щоб виділяти цифри вихідних. І ось так вийшло. Далі малюю кружечки, вони повторюють форму календаря, який я розліновувала. Це будуть трекери звичок. Всього їх чотири. Можна, звісно, і більше, але мені чотирьох вистачає. Буває навіть трьох. Креслю рожевим, в рожевому будуть е, назви самих звичок. І далі у мене плани на місяць. Це ті справи, які я повинна зробити за весь місяць. Ось так я приклеїла стікери на двосторонній скотч. Я цього не показувала. Взагалі я показувала, я не, але я не знаю, де цей вирізок відео дівся. Але вийшло класно, мені сподобалось. Правда, вирізати дуже важко. І ось тепер треба поприбирати після цього. І віддерти скотч. Ось щоденник при денному світлі. Ось і все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.